Сьогодні курсанти відпрацювали вправи з бронетехнікою, відпрацювали бойові порядки і також, що дуже ефективно, відпрацювали метод вогню та руху, це так зване переміщення, коли один військовослужбовець рухається, а другий військовослужбовець його прикриває. Курсанти мають розуміти, що таке техніка, на що вона здатна, як себе вести на техніці. Дуже багато курсантів перший раз, коли бачать бронетехніку, то взагалі з опаскою до неї відноситься, не розуміючи, що це таке. Для більшості курсантів перший раз попрацювати з бронетехнікою, то це такий емоційний, психологічний виклик для себе. Вони мають розуміти, коли можна заховатися за технікою, коли треба навпаки від неї якомога далі відходити. Саме це і ми відпрацювали. Ми маємо виховати таких військовослужбовців, які під час якихось незрозумілих для них ситуацій не чекатимуть чітких команд, а діятимуть вже на автоматизмі, знатимуть кожен своє місце і роль в своєму підрозділі і чітко знатимуть, що робити.